Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. 1 січня ракети, шахеди країни-терориста, які вона запустила по нашій території, вони знищили так вщент музей Шухевича. Ось і зруйнували, ну, завдали серйозних руйнувань навчальному закладі, де вчився батько наш Бандера. І ось в черговий доказ того, що країна-терористи, вони цілком усвідомлюють нашу абсолютно ідентичність, нашу відмінність від них і намагаються цю ідентичність знищити, в тому числі нищачи, знищуючи, спопиляючи те, що творить нашу історію, точніше, пам'ять так про тих, хто творив нашу історію, хто бився, звісно, найперше бився за нашу незалежність, бо це тривало і тривало і тривало і триває і досі, століттями вже. Ось вони ціленаправлено, цілеспрямовано б'ють, навіть не шкодуючи шалено дорогі так, ракети і інші засоби знищення, щоб так спопиляти те, що лишає пам'ять і комусь багатьом так відновлює пам'ять, розкриває ці сторінки нашої історії. Ось, так. Хтось вчергове звертається до тих джерел і звертається в ті музеї, приходить на екскурсії, приходить, щоб чергове і чергове собі нагадати, переконатися, відкласти і от запам'ятати все, що було, так, що це була боротьба. Боротьба в той час була, ну, набагато, якби, не в таких сприятливих умовах щодо підтримки нас іншими країнами, звісно, щодо зброї і так далі. Але люди боролися, українці боролися, і от вони пробують це знищити. Але я так помітила по собі точно, точно, приточно, що чим більше вони от завдають таких ну, руйнувань, ударів, такого болю, тим більше Хочеться пізнавати, не знаю, щось таке творити, записувати, щоб розповідати про це і собі дізнаватися. Ну, тобто включається якийсь такий, ще більше включається протест, так, і хочеться на основі того протесту не просто морально якось там, ну, з'їдати себе, постійно бути в тих, ну, негативних думках, негативних новинах, бо новини, звісно, що дуже такі давлять, так, не додають надто позитиву. Але хочеться і включатися, щось записувати, щось додавати, щось нести в світ так само, в англомовні різні ресурси, групи, ну, країни, так, і іноземні, тому що вони теж мають про це знати, що робиться, що твориться. Бо в тому числі і багато битв наших, і багато злочинів радянської влади було замовчувано, не те, що замовчувано, просто не було тої цифрової ери ще, і просто неможливо було кричати на весь світ. Зараз ми можемо кричати на весь світ. І ось я трішечки відхилилася від теми і скажу, що попри те, що вони знищили, то в мене є такі книги, розкажу вам, покажу трішечки. Степан Бандера «Перспективи української революції». Я їх купила, все, що я показуватиму вам, я купила трішки вже раніше, десь влітку, а навіть і раніше. Ось, і, відповідно, якби в мене не було цієї літератури, я би точно після оцих ось руйнувань, що вони зробили 1 січня на день народження Бандери, у Львові завжди була хода 1 січня, цьогоріч не було, я думаю, саме через те, що та, ну, небезпека все-таки збиратися в людних місцях, ну, це просто не вартує так ризикувати життям. Ось, тому я би це точно придбала. І фактично було, я надіюся, що теж серед вас були такі, хто от після таких руйнувань просто якби, наперекір, та, пішов і придбав щось з цієї літератури. Тому є в мене така книга, я ще не починала читати, але почну. І я впевнена, бо я вже бачила відгуки про неї, що її читати варто однозначно, це мови нема. Єдине, що вона не читатиметься як легка художня так, література, звісно, що вона читатиметься так чаще, треба буде зупинятись, передумувати, переосмислювати, щось ще перечитувати, можливо, дискутувати з собою і так далі. Але ось є товста і груба така книга. Ще є про Шухевичів, <clears throat> журнал «Локальна історія» і тема випуску цього номера «Шухевичі». Я її теж придбала раніше, вже почала читати, дуже цікаво.
Тут навіть і порівнюють Бандеру і Шухевича. Ну, та, є таке. Не те, що порівнюють, а описують якісь основні відомості, бо є таке, що порівнюють, хто там куди пішов, хто кращий, хто гірший, хто чий наставник, чи то там, не знаю, хто за що боровся і так далі. Але боролися точно всі за єдине суверенну нашу незалежну Україну. Ось, і ось взагалі це локальна історія, цікавий журнал, я маю його не один, не два, кілька, ну більше ніж кілька випусків. Регулярно їх купляю і читаю, бо тому що досить цікаво, досить фахово розповідають, цікаво написано. Ось, і, до речі, слухаю етери, я запрошую часом автора чи одного з авторів. Ось, історика, дуже мені подобається, як він розповідає в тих етерах, розкриває теми. Та, Віталій Ляска. Ось, ну і ще трішечки в мене є про ОУН. До речі, в мене дуже мало книжок, навіть не згадаю, що в мене є про ОУН. Треба пошукати, треба пошукати. Але добре, що є бібліотеки. Бібліотеки зараз дуже гарні мають фонди книжкові, тому можна читати і читати. Про УПА, така величезна книга, і, до речі, ось я її теж придбала. І вже почала читати. І ще чому я її придбала, в тому числі, що тут, ну, світ тісний, а війна взагалі досить так робить, що ти, ну, таке от, в оточенні, думаю, кожного з нас є точно хтось, хто там вже на фронті, або був на фронті, або в Збройних силах, або долучений своїми діями, не так, як там я щось допомагаю, волонтерю, роблю свічки, ще щось. Ось, а там дійсно возить щось на фронт, тобто так ближче і ближче все ж таки до тих дій бойових. Ось, і от тут є один з цих авторів, співавторів, чи хто брав участь в написанні, підготуванні цих матеріалів, так і написанні даної книги. Це ось фактично <laughs> так, ну, чоловік моєї якби співробітниці колишньої. Ось так. Ось так. Ну і ще дві книги теж про УПА. Я ще їх не перечитала, але маю, але прочитаю. Ось такі дві книги. «Засновник УПА» і «Останній командир УПА». Тобто є трішки в мене літератури такої корисної для мене, буду я читати це все. Хоча мені, і якщо чесно, я скажу, що до повномасштабного вторгнення в мене не було так багато. Я більше любила там художню, якусь таку легшу літературу. Про дітей багато читала, бо актуально. Але після повномасштабного вторгнення я так почала все-таки більше мене тягне на таку саме нашу історію, але, звісно, не перекручено, а, звісно, яка тепер пишеться, і в тому числі про УПА, ця велика книга, вона написана на основі архівів. Вже є, звісно, дуже багато відкритих, розсекречених архівів. Ось тому можна добратися до цього, проаналізувати і дати посилання чіткі, не на спотворену історію. І я впевнена, що цей випуск точно, я думаю, в когось таке, ну, я ботів не рахую, звісно, що спробую вчасно реагувати і блокувати їх.
Ось, але, мабуть, що і в таких, ну, абсолютно свідомих людей когось теж може викликати якась така неоднозначність, бо я знаю, що названі постаті, вони точно багатьох викликають неоднозначно, викликали принаймні думки, засновані, і вони були, я все ж таки базувалися на основі стереотипів, які нам нав'язували, які цілком цілеспрямовано несла радянська пропаганда і вливалися в це кошти, щоб очорнювати образи наших героїв, які боролися все ж таки найперше за незалежність України. І я навіть на собі відчула, як я після півроку навчання, там перший семестр закінчився, поїхала я додому, канікули були, ну, перший курс інституту, там. І вже у Львові я вчилася в вищому навчальному закладі. І ось мене вже мої, хто там, колишні однокласники, десь там ми зустрічалися, звісно, бо то невеликий населений пункт, вже називали <laughs> Бандерівкою. Тобто люди наскільки, і вони взагалі не знали, ну, тобто, якщо їх спитати якісь факти, що вони би сказали, взагалі нічого. Але це наскільки вбита була пропаганда в батьки, в розуми там бабів, батьків, і потім передалося дітям. Тобто це слово, яке несло під собою якийсь негатив, звісно, що, але наскільки взагалі воно все було просочене так стереотипами і тою пропагандою. Тобто люди абсолютно не розбиралися в тому, але отак називали, то так було смішно взагалі. Ось так. Тому я впевнена, що в когось теж викличуть якісь там неоднозначні реакції, але якщо так сказати одним реченням, що якщо наш ворог, терорист так, міжнародного класу, країна-терорист, якщо вони намірено і прицільно б'ють по музеях тих особистостей, тих наших героїв, то тут не має виникати неоднозначності і двозначності. Значить, це їхній ворог. Вони його вважають ворогом, а значить, це наш герой. Все, що для них ворог, всі, хто для них ворог, це значить ті люди, які боролися за незалежність України. І вони, так, ми маємо їх шанувати і вважати їх героями. Тому отака однозначність має бути в наших думках. Тому дякуватиму вам за літературу. Цікаво, що ви читаєте. І ось я теж бачу, що навіть знайшла десь, я забула прізвище, бо коли канали називають прізвищами, я не завжди запам'ятовую насправді. Я собі їх вподобую, навіть зберігаю відмітки в пошуковику, щоб потім передивитися. І там от якийсь чоловік розповідав про бібліотеку, так, і які книги от про ОУН, Українську повстанську армію, теж, які книги він там зустрів в тій бібліотеці. Тому я собі теж звідти щось почерпну, як те все перечитаю. І дякуватиму вам, що вам сподобалося, звісно, за літературу і названі твори, які ви читали, можете порекомендувати мені також придбати і почитати, або пошукати в бібліотеці. Дякую за увагу. Борімося, так, борітеся, поборете. І думаю, що, можливо, ви теж придбаєте собі хоча б щось з тої літератури, або пошукайте в бібліотеці і почитаєте. Так, щоб попри всі-всі-всі намагання знищити нашу пам'ять, історичну пам'ять, ми будемо навпаки ще більше, це буде нас спонукати вчитуватися в це, так, щоб тримати в голові і передавати нашим дітям, які вже от багато хто, я думаю, має дітей, які вже сприймають цю інформацію, і треба її передавати, щоб не було так, як в нас було з Голодомором, що просто наші баби-діди були там, чи батьки, як для кого, були залякані наскільки, то, що вони просто, хоч ми і розпитували по зернині, але вони просто, ну, навіть не по зернині, а по зовсім невеличкій частині того зернятка розповідали нам, що ж то творилося і як воно все було, як вони виживали. Ось так. Дякую всім, до наступних відео і па-па!